Сьогодні у нас на огляді пневматичний пістолет Borner дев'яносто два Blowback. Це одна із найвдаліших реплік знаменитого бойового пістолета Beretta дев'яносто два, а точніше його бразильської версії Taurus P T дев'яносто два, що поєднує в собі реалістичний дизайн, надійну конструкцію та універсальність завдяки підтримці одразу двох типів боєприпасів, сталевих бібі-кульок та свинцевих куль калібром чотири з половиною міліметри. Це робить модель цікавою не тільки для любителів розважальної стрільби, але й для тих, хто хоче досягти більшої точності на невеликих дистанціях. Джерелом живлення даного пістолета є дванадцятиграмові балони C O два, які забезпечують стабільну швидкість польоту кулі. При стрільбі сталевими кульками початкова швидкість досягає ста двадцяти метрів на секунду, а під час використання свинцевих куль близько ста. Із-за цього магазин пістолета несе в собі чотири барабани по вісім місць, які з однієї сторони призначені для свинцевих куль, а з іншого боку для бі бі куль. У комплекті йде сам пістолет, інструкція користування та шомпол. Однією з головних переваг Borner дев'яносто два M є функція Blowback – це рух затворної рами в момент пострілу. До того ж пістолет виконаний у металевому корпусі, що надає йому ваги дев'ятсот п'ятдесят грам, що робить його зручним для відпрацювання навичок поводження зі зброєю. Пусковий механізм пістолета працює в режимі подвійної дії. Це означає, що кожен постріл вимагає повного натискання на гачок. Звичайно, модель має і деякі мінуси. Витрата газу через систему Blowback вища, ніж у аналогічних моделей без рухомої затворної рами, а швидкість кулі, особливо у свинцевих куль, не найвища. Також відсутній важіль затворної затримки, і із-за цього він на неї не стає, як закінчуються набої. Однак ці особливості виправдані, вони роблять стрільбу більш реалістичною та комфортною. На дистанції п'ять-десять метрів можна впевнено потрапляти в ціль, а за належного досвіду навіть збирати купчасті влучання. Якщо хочете придбати цю або іншу модель у нашому магазині, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Також хочу повідомити, що наш інтернет-магазин завжди відкритий для партнерської роботи. Наш оптовий відділ працює як по дропшипінгу, так і з великими дистриб'юторами за оптовими цінами. Прайси з цінами, умови та інформацію щодо співпраці, а також при необхідності вивантаження товарних позицій ви зможете отримати, звернувшись до оптового відділу за телефоном та електронній адресі, яка вказана на екрані, або на сайті. Будемо раді плідній співпраці.